Впроваджуються в місті, необхідні для безперебійної подачі води і тепла криворіжцям. Понад 70 об'єктів теплопостачання обладнані генераторами, 84 одиниці працюють на об'єктах водопостачання та водовідведення. Чотири потужні агрегати встановлені торік. Тож навіть зараз, коли електроенергія нерідко відключається на тривалий час, система водопостачання міста працює.
У нас повністю забезпечено генераторами 71 об'єкт теплопостачання і 84 об'єкта водопостачання. І далеко не всі вони включені в критичну інфраструктуру. Міська влада не включає в критичну інфраструктуру. Ми лише подаємо пропозиції, а вищестояще керівництво вже визначає критичну інфраструктуру. І можу сказати, що більшість котелень і насосних у нас не включені в критичну інфраструктуру. І коли немає електроенергії, вони всі переходять на генератори. Тобто включаються сотні, інколи тисячі генераторів для того, щоб підтримувати баланс системи. Це я кажу про воду в першу чергу і про тепло також. Що це, ну, надвелике господарство збільшого працює на генераторах, тому що їх відключають від світла, ну так же, як і населення, так само, як будинки. Куплені тисячі генераторів, встановлені, змонтовані.
З цієї насосної станції вода подається до трьох районів міста. Її отримують понад 36 тисяч криворіжців і критично важливі котельні. Нині станція оснащена потужним генератором і сучасним частотним обладнанням. Це дозволяє утримувати тиск у мережах під час відключень світла.
Стабільне водопостачання – це не просто складна система, це основа життєзабезпечення міста. Завдяки стабільній співпраці міської ради, Ради оборони міста та наших фахівців ми забезпечуємо мешканців не лише стабільним водопостачанням, а й теплом в оселях криворіжців. Адже насосна станція забезпечує і найбільші котельні, і підживлює їх водою. Також важливо зазначити підтримку міжнародних організацій, які допомагають нам отримати дизельні генератори, завдяки яким ми можемо працювати навіть в найскладніших умовах і оперативно реагувати на виклики сьогодення.
Потреби людей залишаються в пріоритеті, кажуть на комунальному підприємстві. У той же час велика відповідальність покладена на фахівців.
Я дякую кожному воднику нашому міськводоканалу, кожному тепловику, і тепломережа, і теплоцентраль нормально працює, що ми в всіх надважких умовах можемо забезпечувати нормальну життєдіяльність міста стосовно води, стосовно